Перше питання. Об'ясніть нам, де 11 участків.
Так, Байківські, де ті діли?
От людям всім об'ясніть, 11 участків землі, де вони ділися. І друге питання, якісь тут розписи є по Френдію, по депутатам. Назвіть нам фамілії, кому ви там роздавали ті гроші, кому ви там писали. От є ваша підпис і є Френдія підпис. От об'ясніть нам одне і 11 участків. Чому це участки на вашу дитину написані участки?
А де є докази того, що вони мають бути ДСКовські, не ДСКовські?
Ну, ніфіга собі, як не ти де ти взяв куртики?
Давайте так. Ви подали в суд.
Ні, це друге питання. Це друге питання. Чому ми...
І суд, мене не треба тут обвиняти, мене може обвинити тільки суд.
Ну, це правильно.
Ви подали.
Я сили
І суд То наші участки.
Підганяйте мусор.
Ну то вам нема що з нами говорити тоді.
Чому, коли вам цей голова сільської ради дав ті участки, ви не зібрали отих всіх людей і їх сказати: «Хлопці, ми маємо 11 участків.
Треба продати.
Давайте ми рішаємо зборами, як ми їх будемо продавати». І чому ви не написали на мене один участок, чому на другого цього власника на цього?
Може, хтось був
І я би прийшов покупець. Я йду до нотаріуса, пишу заяву, що я даю згоду. Наскільки я знаю, коли прийшли до вашої дочки, зять сказав: «Я не підпишуся, бо це теж моя земля». Бо всі повнолітні члени сім'ї мають підписатися, дати дозвіл на продаж. Він сказав: «Я не підпишуся». Ну, це ви зараз будете, і ви кажете, що ми вас... Далі.
Які в тебе є докази того, що зятя ходив?
Далі, дивіться. За це ви не відповісте правильно, ви зараз кажете суд. Добре, Френдій дав стільки грошей. Я тільки за себе говорю. Коли в мене дочка виходила замуж, я прийшов до вас: «Омеляш, дайте мені мої зароблені». Ви сказали: «Нема грошей». «Володя, я тебе знаю, то я тобі подзвоню, я не маю грошей». А це во що? Та це купа. Давайте на тих депутатів, ми зараз звернемося до них. Чого вони взяли по 10 тисяч, а ми навіть не могли б по 2 тисячі взяти зарплату.
Володимир Дем'янович, ті питання
Розумієте? Я прекрасно А, в суді.
Ми вас судимо, ми вас судимо, ми судимо, вас судимо. В даний час.
Це гроші колективу.
Ми вас судимо, що ми люди є, просто ви говорите, працювали.
Це наші гроші.
Ви цілу хуйню порали, ви вже, блядь, викрали, блядь. Я тут що, наїбали всіх, блядь.
Ось стоїть Шиманський там. Шиманський. Це ж він підходив до вас, і ви йому розписували все. Він же тепер вас як ніби перший раз підставив, а другий раз взяв від вас гроші. Ви заплатили йому за якісь там нещасні акції 150 тисяч. За що? За що ви йому заплатили?
Ну, ти був присутній, як я платив йому.
А що, нема, ніхто не був, не бачив, як ви по Франках
Бля, та є, що дарственно вам дали голоси, А ви їм дали, зробили їх кредиторами зробили, а ви ще ж будете йти до них.
Що, сказати, що ви не платили
І всіх заднім числом записали.
Ще будете їм тиснули пальці, хлопці, віддайте гроші. Або проценти віддайте, Омелян. Ну не може так, щоб ви чесно мільйон викинули, щоб ви чесно мільйон доларів викинули.
Де ви його заробили?
Ви мусите їх відробити як. Або віддаємо, або ви приходите сюди і працюєте.
А вони вже відроблені, то паї ті всі, то як? Тут є
Так, вони, блядь, понабрали кура всього кіла, тепер будуть.
Паї, там
Якогось місця, то все.
Тому що Шептицьку, де Шептицьку сиділи ті всі, оті, тут ті різниці?
16,5.
Так.
16,5
Що так, що так?
Тисячу гривень.
На Шептицьку, що яка різниця там була, між тим продажем було 5 тисяч, 16 тисяч. Яка різниця сиділа, 10 тисяч?
Оформляли по 5 тисяч метрів.
Так.
Метр квадратний.
На Островську, де квартиру взяли? На Островську.
Де ви маєте отакі дані, скільки?
Ми маємо
Ми все маємо.
Ви самі писали.
Все є. Все є.
Ну хто писав? Ви?
Во є написано.
На Островську, де квартиру взяли? Чи ще що там набрали? Де ви там, блядь, того понабрали?
Ви навіть того не бачили,
Я, блядь, заїбали щось,
Ваша рука, скажіть, що то не ви, а це наші гроші зароблені кровно цими людьми. І ви їх взяли, і ви кажете, що ні. Так само, як Шиманський казав, що не продавайся, поки йому не тикнули папір.
Як так, дивіться.
Сказав правда. Ну то я це кажу відкритим текстом.
Дивіться, Щоб на нинішній час 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, вісьмом депутатам платити гроші.
А я напевно, Воєчко, він депутат сільської ради.
Так, де ви взяли гроші? Ну що, блядь,
Ми зарплати не мали, а ви мали що дати тим.
А нам весь час хтось звідкись віз.
Ага, бабця та то в Польщі доляри міняє, то, блядь, в Іспанії кура заробляє.
Італія, блядь, Іспанія, Португалія, блядь.
Во.